Червоний хутір, знаєте чому? То що пані Юлія має прізвище Червоний. Це хто цікавиться цим питанням. І я ще раз повторюсь, хто не був в Кобеляках і не бачив цей Червоний хутір, цю всю красу, яку люди, пан Райнер і пані Юлія зробили власними руками, ви багато чого втратили. Це просто не передать словами. Кожен із будиночків має свій смак, має свій характер. Так що бажаю кожному побувати тут, в цих краях. Так що, шановні, ласкаво просимо в місті Кобеляки на Червоний хутір до пана Райнера і пані Юлії. Шановні мої підписники та гості мого ютуб каналу, всім доброго здоров'ячка. Ви не повірите, ми знайшли цей Червоний хутір. Хоча ми поряд тут живемо, недалеко, вісімнадцять кілометрів, але ж не було змоги завітати цю прекрасну місцину. Знаходиться ця місцина в місті Кобеляки, біля річечки, природа тут красивезна, і ми нарешті тут в гостях. Так, нас вітає зразу паркан такий незвичайний. Бачите? Я думаю, ні в кого такого нема паркану. Це свій стиль, свій почерк.
Писати і ви побачите. Ти мене хочете знімати, я в такому.
Ваня, не ламай нічого.
Ви вже вибачайте, воно ж не все не зроблено тут все.
Так. Яка краса. Це просто не передать словами. Яка краса. Дивіться, який колодязь незвичайний.
Літня кухня.
А, це літня кухня.
Ну, вона нашу десь збудували гуцули, це як колиба.
Вау. Вау!
Красиво.
Це колиба, а зроблено, правда, тут трошки чоловік інструменти розкидав.
Яка краса!
Настоящий. Дивіться, який
Ви бачите, яка тут краса? Це просто не передать словами. У мене голова обертом іде.
королевський стул. Дивіться, там ці чоботи.
<laughs> Унти називаються.
Да, один знайомий передав, він в армії служив.
Варя.
Вони зимою,
Люди вже знають, що ми збираємо тут старі речі, вони зносять.
Яка краса.
вони зимою е, ходили в них, оцих білих.
Унти, да. Дивіться.
Трошки маленькі.
Де-де? А.
Розові, да. Це
А це
Та, маленький.
іграшка радянських часів.
що зробили?
Не руками не чіпай, донечка.
Папа, у тебе оці шкіблети є.
Да.
Десь були.
Да.
Краса.
І оцим е, ловили оцих диких живо е,
Да.
Вау.
Казали, вешти називають. Це теж.
Дивіться. О, Валерій.
Як ти думаєш?
Valerie Rainer, очень приятно.
Ні.
Приятно, приємно. Дивіться, який
Як непонятно.
Та дуже понятно.
Дуже красиво, дуже.
Це круги, я вчилася на такому плавати. А це щоб якщо дитина далеко запливає, і назад.
Вау.
Назад. Круто.
А це тут можна їжу готувати, так?
Да, шашлык.
Надо шосе.
Шашличок? Клас. Це душа вложена сюди, це просто.
Це папина мечта.
Мама спрашивает папа, что это?
Да.
Что это?
Це для питок.
Ну да, ні.
Что это, а?
Ти ще скажи, що, що
Зуб, зуби виривати.
Нет.
німецька е, ця.
Нет.
А не знаю.
Хто хочеш?
А що це?
Видно, это разный размер.
О, я посмотрю.
Да.
Угу.
А знаешь, что это был раньше?
Подарували такого.
Это плойка на женщина.
Плойка.
Да.
Ну,
Йо, а нагрівати надо, да? О,
Да, да.
ну це як на вуглі, ставили на вуглі, і причому різного діаметру, бачите, більші, менші.
клас. Це заграничне, да?
А що, так, ну от же ж, раз, і, за, і пішло.
Чи ні?
Але ж тепер задача, щоб не, не спалити ж волосся.
Мам.
Я взагалі не розумію, як вони це робили.
Красота.
А як краник робити?
Варечка, ну А?
Тут?
Що?
Краник обычно работает, працює.
А можна у велику хату?
Все, йдемо далі, дітки. Та в хату не надо.
Поворачуйся, я на ручки возьму.
Так.
Іди, а ну давай цей.
Ой, гарно як. Все поки. Покажем. А що це? Для води, да? Чи що це?
Вода.
Вода?
Близько. Далі.
М-м, лід? Ні. Пить щось, да?
Нет, нет, нет.
Фляга, ні?
Actually, I find the nylon.
А для чого? Керосин? Нет.
Ні.
Нет, нет.
Хто зна. Клас.
А це
В Німеччині такі, хто ходить і, і де пиво п'є, від- ну, наклеює собі.
А, я думав, хто балується після пива. <laughs>
Ні-ні-ні-ні. Грілка.
Все на все.
У ліжко. Набираєте гарячу воду в ліжко.
А,
Капкан. Типа, ну, зроблений під дзвінок.
так.
Ну, що, типа, якби він, ми зафіксували.
Трішки показали вам краси. Йдемо далі.
А що в великій хаті?
Капкан.
Отут ми живемо. Дача. Наша дача. I go the other side, да?
Так. Яка краса. І це все зроблено вашими руками, грубо говоря, да?
Це самостійно.
Це страшне. Це який титанічний труд.
Шахмати.
А ти вмієш грати?
Це. Так, що, партійку в шахи, Захар?
Да, грай. Покажи, як ходять.
Ні, ну пешка прямо ход.
Я Захара пограю.
Правда, груша насипала, бачите, вітер. Тут тільки недавно батьки ці лелеки.
Варя, не кидай тільки. Дивіться.
Захар, давай пограємо.
Може, десь і ходять.
Та ні.
А знаєте, як кінь ходить? А ну ма.
Я, я знаю. Я У землі красивий камень.
Як кінь ходить? Ні, Варенька, не так скакає кінь. Кінь скакає буквою Г. Так раз сюди, або сюди.
Це famous блогер.
А так раз.
А оце що таке? А там, а то дом?
Де?
О, оце.
Офіцер б'є навскоси по своєму
Будинки?
Там
Да.
кольору.
дерево, да.
Білий офіцер
А що це?
Зараз подивимося.
на цьому на білим ходить навхрест, а чорний по чорному.
Я знаю, що.
Тура б'є прямо навскосний на,
А.
А, ти мав в виду оцю, оцю, оцю?
набік.
Це для, для сміття.
Я думав, що тут не мусорка, тут молоко так носили.
Ну, раніше було, да, зробили.
Папа, йди сюди. Зимою отам в підлогах із коров отам.
Скільки емоцій дітей, це просто. Варя, йди сюди. Без дозволу не заходимо.
Так. Да, пішли трошки по території, якщо так, ну, правда, перекопано далеко, ну куди.
Можна в теніс пограти. Дивіться, на стіні плужок, е, коліща від культиватора, ця ж борона. Ще один плужок невеличкий. А то е, на волів, це ж, напишіть в коментарях, як воно називається. Так, ну дуже красиво. Дуже красиво. Все своїми руками. Яку?
Mit der Улики.
Вул... То вулики, да?
Это улики.
Робочі.
Сейчас нету.
А.
В принципе, там да, можно поставить.
А, а в принципі. Окей.
Захарчик, обережно. Ну так що, як ви думаєте, що це?
Це
Так.
навіть нема уяви. Це для птахів.
Ні, це дом делать.
Ні.
А що ж це таке?
Це із дерев'яшку дом делать.
Який дом? <laughs>
Такі красиві дерева. Я таких навіть близько е, таких великих не бачу.
Да. Да. Ми пробуємо, ми стараємося їх зберегти. Ну так що, як ви думаєте?
А для... А, ну це вулик, да? Значить?
Це для комах.
Для комах.
Готель для комах.
Готель. <laughs> Перший, перший в Україні готель для комах. Тільки в Кобеляках. <laughs> Ой.
Да.
А що це за будинки?
Там живуть білі бджоли.
Будинки?
Дикі, дикі бджоли, так? А ми їх не розбудемо.
Да, да, вони, їх немає. Ну як, зараз я їх потім, у мене є відео.
А, нема?
Бачите, вони закриваються, я так думаю, відкладають, щось
Угу.
А там що?
відкладають.
Клас.
Це вони глину
А це
Можна піти
закривають.
під, да, ну так, щоб не вимазались, бо ми тут, бачите, ще ведемо будівництво.
туди, да?
А що отут буде? Такі красиві йолочки.
О, там буде очаг, очаг,
Такі
Є.
такий, де можна, да,
красиві йолочки.
Красиві ялинки.
їх так важко вирощувати.
Це не йолочки, це будинки.
Дивіться, старовинні вулики, да?
Це вулики. Ну, вони зроблені з видовбаного в дереві.
Захар, не трогай.
Як дощ крапає, Можна спрятатися.
Це були діжки, які
Раніше в давнину
бабушки в клуні такі стояли.
такі були в нас пасіки в селі в Україні, в селах.
А де заходить?
Захар, руками не трогай.
Тут дирки, щоб заходити.
Яка краса.
Ще вийду на пенсію, зроблю.
Яка краса, це просто.
А там далеко ліс?
Там річка.
Сосновий ліс з однієї сторони, з другої дубовий і річка направо.
А де дубовий?
А дубовий направо.
Дивіться, які масштаби цих вуликів. Не так традиційно, як ми звикли, такі невеличкі, квадратні, да?
Ні, це
Прямокутні, а він такий з видовбаного суцільного дерева. Краса.
А ми,
Дивіться,
Тут пустота.
ми його обрізали і хочемо залишити.
Захар.
а як по, нім, по німецькому буде танк?
Panzer.
Панцир. <laughs>
Так.
А як коняка?
The horse, the horse.
А, Pferd.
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 А, а як ялинка?
Alinka.
No, the, the tree.
О, папа, дятел там.
Да.
Пошли
Так, Захар, менше запитань.
На чу.
Так.
Like Ruine with it.
Бачите, яка,
Тут перепади землі, то ми зробили, ну, від'єднали
яка стінка красива.
а, оце вікно.
Чікен, Захар, варь.
Це вікно з хати мазанки, яка там зупала. Ми реставрували дубове.
Угу. Клас.
А зачем вам,
Як фотосесія.
І сусід, і сусід каже, твой рицарь понастраював тут
Фотосесію можна.
а зачем вам оці
всяких.
Ну, краса.
бутилки?
Ну, просто поробили.
Щоб краще ходити.
Пішли обідом.
Так, тут лавка така, да?
Коли будували бабікюшку, зробили коптільню, вона йде туди.
А, вона, воно все діюче, да? Клас.
Залишки. Ну тут також ще одна фотозона, правда, у нас тут трошки горіх підпортив цей газон, але ми його встановимо. І з залишків будівельних матеріалів зробили типу будочку.
То для собаки буде, да?
Ну, типа, да.
<laughs> Декор.
Да. Погріб.
Там глибоко?
Трошки покажемо буду. В такому стилі незвичайному, красивому.
А що там внутрі там?
Бачите?
Собачка повинна жити. Да, ну він не живе. Ось де, ага, тут не видно. Захарчик, Варюшка, йдіть сюди.
Так. Вау.
Дівчата, коли робили
Тут.
Это холодные коптильники, это горячие
фотосесію, тут магазин є Бог у нас, вона форми.
Ага.
коптильники.
Я їм давала реквізити, то вони оформлювали.
Красиво.
А подивись на погріб.
Да, можно смотреть внизу.
Вони тут фоткалися також.
Да, можно туда.
Можна, да?
Да, можно.
Спускаємося в винний погріб.
Тут на території був погріб, і ми його
Кобеляцький. Клас.
перезробили.
Вау.
О, тут пахне. Угу.
Яка краса.
О, тут даже
Так руками нічого не трогай, дітки.
капець, скільки водки.
Клас?
А А зачем скільки
Це вино.
Варя, Варя.
самогонки? Самогон.
Хоп.
Самогон.
<laughs> Тут прохладно.
Тут даже, тут даже есть самогонка. Це ви.
Мамина мечта, холодильничок такий. <laughs> Погрібець винний.
Самогон. Тут даже есть самогонка.
Все, Захар, на виход.
Не можна.
Тут даже...
Красиво, да?
Виходимо. Тож він не погріб, Захар, то вино.
Я залишаюсь в цьому погрібі, так що <laughs> мене не ждіть. Я закриваю браму і пока. Я тут надовго. <laughs> Це ж, звісно, жарти.
Любит, да?
Звісно, жарти.
Да, спробуй.
Не хочеться звідси й виходити. <laughs>
Пожалуйста. А теж такі поки інструменти склав. Наприклад, хату розвалювали, ми пішли мисники, взяли оці всі штучки. Ну, люди ж, це, бачите, яку вона роз- зробила дуб- дуби. Ну, різький розпис петриківський, там це чоловіча сила.
Краса.
Маря!
Якби так.
Краса. Все так в такому стилі закривається, відчиняється.
Да, да.
Дивіться, красиво на коліщатках. Незвичайно. Механізм такий крутий.
У, у, у німців удома. До, до тварин, до тварин ці такі двері.
Клас. Так.
І, на, наприклад, бачите на димоході це кераміка, кераміка також вона старовинна, і ота фігура,
Это очень старый.
Угу.
вона це не пташка, це, знаєте, як раніше у нас робили коники, виливали леденці, мабуть, да?
Угу. Да.
Петушки, петушки були.
Да, да, петушки.
А тут можна
Росія, ну, коротше.
Ну, красиво.
сісти?
Не надо, Ярослав.
Воно як корона із, із петушком.
Ну,
Покажіть, що...
Видно? Тут дерево.
Дерево. А, да, дерево. Викладене з камня.
Я йду, йду.
Краса яка. Дивіться, як готель якийсь в Закарпатті наче. Дуже, дуже красиво, дуже незвичайно. Кожна, в кожного дому, кожного цього куточку свій стиль. Незвичайний український стиль. Красиво. З елементами.
Дивіться. Це з залишків забору ми зробили такі штуки. Вони,
Клас.
і вони заселилися, там живуть багато.
Живуть?
Ну от же ж на, на порозі, на гроші нам, да, на, на,
Да, смотрели на пол.
Дай Бог.
да. На я показую.
Клас. Годинник який.
А?
Годинник який старовинний.
Ну це ми ж почали ж з німецьких речей збирати, а потім вже перейшли на українські.
Ага. Дивіться, який.
Аптека.
Заходиш. Хоп, а тут не, не відходя від каси. Раз.
Це міні-аптечка.
Сто... Міні-бар.
Да, да.
Другий етаж. А там можна сюди зайти?
Не можу.
Ні, Варь, злазим.
А чого, йдіть, подивіться.
Ого, можна?
Ні, ну туди, ні, туди не треба.
А, на цю, тільки ж ти голову не
Ні.
Яка краса.
забий. Хай там видно.
Кожна, кожна кімната
Пап,
заворажує, <laughs> чарує просто
на другий етаж.
Тут пара, пара з Кривого Рогу приїжджала, одягала костюми, і вона з рогачем там біля плечі доставала глечики.
своєю красою. Я не знаю, у вас не міні-музей, у вас повноцінний музей. Садиба – це український зелений туризм, який потрібно, я не знаю, розвивати. І потрібно не тільки, щоб до вас повинна Т С Н приїжджати, як мінімум.
А,
<laughs> Дивіться, піч, лежанка, да.
лежав. Обережно.
Так, не бігаємо, потихеньку.
Папа, пошли щось покажемо. Балкон.
Вау.
Папа, тут балкон. Папа, а що?
Дивіться. Тут можна повноцінно жити, да?
А відкрийте балкон.
Да. Ні, ні.
Це каво, каво мелке, да?
Ой, там.
Каво, каво молоть, подрібнює.
Да, да, да. Подивіться, я ж не знаю, як тут.
А як тут можна спати? А я б вообще би тут спав.
Мовчки.
Да?
Конечно.
І штори є, прикрив, ліг і отдихай.
Аби утюжок на голову не впав, то й важкий.
Та ні, там широка поличка.
<laughs> Варя, нічого не це.
Круто?
Да.
Дуже круто.
Балкон тут робочий.
Робочий. Там ти тач, пташка Варя, на другому.
Я хочу подивитися, на якому етажі.
Е, дуже нервує, бо вона гніздо звела. Ну біжи, біжи, біжи.
Варя, не можна, не можна. Щас. Тільки тихо, тихо, бо пташка нервує.
Да, вона. Ми їм шпаківні будуємо, а вони, дивіться, де гніздо зробили.
Покажем цю всю красу. Цю всю красу з другого поверху покажу.
Папа, підніми мене. А де гнізда? Папа,
Ну десь, десь.
Ні, Варя.
я нічого не бачу.
Така краса в Кобеляках тільки. Це, це дуже красиво. Це все своїми руками. Ідемо далі.
Підходьте, тільки обережно нагинайтесь.
Так, фотоапарати з Німеччини в нас тут такі експонати.
Там козаки спали.
І кав- кавимолки теж подрібнюючі кави також заграничні.
Мовчки. Що?
Дача.
Ні, поки ні.
А це з Житомира, да, ви говорили?
Ну да, оце ж з Житомира.
Дубовий. Клас.
Такі.
Реставрований своїми руками, розписаний. Йдемо далі.
Тут козаки, папа, настоящі.
Да, тут козаки сплять на сіні. <laughs> Так.
Бо, наприклад, тут це бамбетель, а бамбетель це з, оце ж, бачите, жовтий, це Львівська область.
А тут твоя мечта. А де душ?
Ага.
Диви, твоя мечта.
Бо у нас же лави були, у нас лави були, такі широкі лави вдоль.
Поняв.
Ну, стіни хай його.
Зрозумів.
Ідемо далі. Я би купив би цей дом.
Дуже красиво.
Там тут балконі.
Купляй.
Він безцінний, Захар.
Шторами.
<laughs> Так, ну тут така, типа, альтанка, бесідка, да, можна е, пожа- посмажити шашличок, під чарчиночку.
А сюди можна зайти? О.
Зараз я Бо це ж я забирала букети.
Краса.
Тераса для...
Кра... Краса. Мені все до вподоби.
Папа, пошли.
Та це ще нічого не цвіте, так як такового, тільки розпустили.
А тут що у вас? Такий самий домик, да?
Ну, поч майже. Ми починали з цього.
А, це вас, ваш перший.
Верніше, ми почали з дачі, але це будинок номер один, номер два.
Ага.
А туалет ви тут? Ну, який?
Йо-майо.
Я заліз. Папа, я би тут би жив.
Конечно.
Мені разрешили.
Яка краса, в мене очі розбігаються. Я просто таке все люблю в такому стилі.
Обережно.
Марфа, і тобі потрібно. Дивіться, ваги які. Це ж все реставровано, все фарбовано.
Дерево життя, бачите, на печі які.
Лаком. Це...
А, подожди.
Да, не всі. А ну відкрий. А що, закрито?
А все, открыто.
Хай він пробує. Тільки, да, там мало місця.
Хай вони подивляться і виходять, Іванка.
Да.
Дивіться, рубель, да, чи як воно називається?
Ага. Да.
Капець. Підкова, все дуже красиво, ваги ще одні.
Сам тобі не витягнула.
Я, яка краса.
Тут поєднання німецького, бачите, вже.
Дуже, дуже красиво. Дуже гарно.
Ми для брейнстормінгу даємо дві речі, щоб ви знали, для чого це.
Це для питок точно.
А тут прикольно.
Та хто зна?
Придумали. Та ви ж казали, ви ж в селі живете.
Та в селі, ну, для дини.
Що?
А, а зачем? Я боюсь.
А ну подумай.
Ну це ж гвозді, зачем ти пхаєш пальці?
Ну що, Маша, Маша і медведі, як там тобі?
А, а зачем? Зачем?
Класно?
Круто, да.
Ну так що?
Так.
А це зачем?
Які ідеї?
А це зачем?
Все за... Та хто зна, ну.
Які ідеї?
Картоплю чистить.
Ні.
Ні?
Для чого?
<laughs>
Не знаю, питки якісь.
Ні.
А що це питки?
Вашого.
Та ні, які ж питки.
Е, туди
Мишоловка.
Ні.
е, бутилки вставлю.
Щось для кухні.
М-м. Ні.
А хто зна. Нема фантазії.
Для кукурузи.
О.
Чистка.
Чи, а, для менший качан, більший качан. А то що для чого?
Ну, які ідеї тут?
Марфуша, ні.
Не знаю.
А у вас ще є?
Рибу сушить.
Ні.
Щось сюди підставлять.
У вас ще є туалет?
Підставка для, бути...
Ні, це інструмент.
для, для пляшки, да?
Підказка.
Капці сушить.
Прийшли ви з двору в чоботах грязних.
Марфа, ні.
Угу.
А, і отак обчухали.
Що ви робите?
Отак от.
Ні, ви наступили і зняли.
А, щоб руки не вимазати.
Ну, логічно.
Йо-майо, село.
Бачите, які ви наглі
Ми смодіроване.
Це жорна. Марфуша, ти щас бубух.
Що?
А ну.
Ні, Марюш, ну ми ж.
Вже та ждано.
Да, піднімусь там, зніму.
Наступного.
Так, піднімаємося наверх.
Ні-ні-ні-ні, ти не ти вже там була.
Тримай Марфуньку. Оп, оп. Що в нас тут? Якийсь замок капітальний з великим ключем.
У нас тут телевізор, ну такий як готельчик невеличкий. Так. Можна прийняти душ, помити руки. Дуже гарно. Дві, два ліжечка на двох персон, да? Ну, незвичайно. Незвичайно красиво. Все поєднано в український стиль, якийсь заграничний. Е, така драбина незвичайна. Можна, якщо під шофе, дуже-дуже швидко злізти. Так, тут світло, мать, вимикається. Так. Ой, блін. Тихенько. Не спіша. Ми вилізли. Так, дуже гарно. Дуже красиво.
Ну.
Марфа, тобі подобається?
Vor der Galotine.
Папа, може підемо туди?
Ні, туди ні. Я думаю, я думаю, ми і так хорошо погуляли.
Ну да, дивіться, тут за будинком ще ж, ну, я ще покажу, це жорнова, бачите?
Я бачив, жорна ще в кімнаті є тут. І тут жорна. Ага, вмонтовані прям.
Ну, і тут ми також.
Вау.
Раз уже ви.
Дуже гарно. Дуже красиво. Бачите, як смітники зроблені із алюмінієвих балонів. Дуже зручно і довговічно.
Плиточка.
Борона, вона
Да, борона. Дуже незвично.
Що туди навіть?
Це таку штуку я по городу тягаю, по картошці. Так що така от незвична екскурсія в місті Кобеляки. Люди сюди вклали свою душу, свій час.
А тут можна дом?
Е, підножки обережно.
Погулять і поїхати.
Дуже красиво. Це музей, я не знаю, потрібно вносити у список таких визначних міст України.
Смотри внутри.
Вау. Е, МЖО.
Тут
Туалет незвичайний.
видно галотина.
Хто хто?
Когда мальчики не...
А, це кірбашка. <laughs> Бачите? Дуже красиво. Дуже гарно. Бачите, кобеляцькі знаки. Символи, точніше. Марфушечка. Марфуш, туди пісь-пісь. Пішли. Пішли.
Ну тут буде красиво. Приїдеш, коли ми закінчимо.
Та тут, тут не то, що буде, тут, тут дуже красиво на даний час, на даний момент.
Я би... А вгадайте, в якому я? В цьому ж домі би жив чи в цьому?
Та хто зна.
Я думаю, в цьому.
Да.
Ні? Да, там маленьке ліжко. Там його діти дуже люблять.
Обережно.
Да, тільки ж да, бо я ж вас провела з другої сторони.
Дуже гарно.
Попала.
Так що, хто буде в Кобеляках, проїздом, може в гості, завітайте в це чарівне місце і перекажіть десятому, що тут дуже красиво, дуже незвичайно. Ну ви все бачили, але камера не передасть цієї краси, як воно е, наяву, вживу. Так що дуже тут гарно. Е, тут дуже багато е, речей із старого українського побуту, якими наші пращури користувалися. І ви ніде таких речей не знайдете. Так що тут як речі українського побуту, так і німецького. Так що, я думаю, буде, буде цікаво людям, які...
Не, не йди, ні, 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 не йди туди, ні.
А, тут навіть ставочок є, невеличкий,
З рибою.
Ходить на море?
із рибкою.
Ні, краще не йти, він там.
Так що людям, які е, цінують, шанують українські традиції, буде їм дуже і дуже цікаво.
Качечка, качечка.
Так що, а ви пишіть коментарі, що вам найбільше е, сподобалось в цій екскурсії, який домик, будиночок вам сподобався найбільше. Я чекаю вашу думку. Так що, дітки, вам сподобалось?
Да.
<laughs> Марфа, тобі сподобалось, донечко?
Я би ще би оцю хату би глянув.
На, наступним разом, Захар.
Да.
Наверное, ты еще раз будет, да?
Хто привезе старовинні речі, екскурсія безкоштовна.
Да.
Ми постараємося щось, щось знайти. Так що, дякуємо вам велике за те, що е, провели нам екскурсію, показали дуже е, старовинні речі, е, будиночки ваші незвичайні.
Та, будь ласка.
З кожного будиночка свій почерк. Так що мені дуже-дуже сподобалось.
Це все чоловік.
Так, це все заслуга Райнера.
Райдера.
Так що у вас золоті руки. <laughs> Просто.
Дякую, дякую.
Так що на цій прекрасній ноті, друзі, будемо завершувати сьогоднішнє коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Хто буде в Кобеляках, завітайте на цей червоний хутір до Райнера і пані, і пані Юлії.
Юлія.
Так що всім дякую за увагу. До побачення.